О!
Командир танку. Вітаю, хлопці. Скажіть, будь ласка, всі були в АТО? Воювати за Україну готові. Я хочу сказати, що і я, і голова обласної адміністрації, і генерал Лордкіпанідзе дуже покладаємося на вас. Бо виклики, які зараз стоять перед державою, такі самі, як в АТО. Бо Путін, отримавши по зубам на сході країни, буде намагатися дестабілізувати ситуацію всередині. Один з основних центрів його уваги, на жаль, є Одеса. Розраховую тут на вас, зможемо продемонструвати. Дестабілізувати ситуацію в Україні в будь-якому куточку. Чи в місті Одеса, чи в Болграді, Арцизі, Роздільному, Ізмаїлі, Вілково, чи будь-де. Ми це зробити не дамо. У вас добра екіпіровка, добрі транспортні засоби, добрий вишкіл і добрий патріотизм, і добрий бойовий дух. Я впевнений в тому, що все в нас буде добре. Дуже покладаюся на вас.
Куда там на военный раз?